Чому більшість пенсіонерів України бідні? Ну, по-перше, тому що не вивчали фінансову грамотність і не навчилися правильно скласти фінансовий план на своє життя. І друга причина, що ще в Радянському Союзі їм сказали: збирай багато стажу і буде в тебе велика пенсія. Тобто вони посподівалися на державу. І саме страшно, що ці люди, які до сих пір продовжують сподіватися на державу, передають ці неправильні, невірні знання молодому поколінню, це своїм дітям, своїм онукам, і говорять, що треба збирати стаж, сподіватися на державу. Насправді, єдиним правильним вихідом буде це почати все-таки освоювати фінансову грамотність, хоча б якісь ази, і перестати сподіватися на державу. Вже давним-давно у всьому світі та Україні є дуже крутий варіант, як можна насправді, не сподіваючись на державу, убезпечити своє життя і дійсно жити багато після шістдесяти. Про цей варіант я розповідаю на презентаціях, посилання на які я залишаю в описі профілю, а також в першому коментарі. Переходьте, підписуйтесь.